Вітаю всіх! Пропоную в цьому майстер-класі разом зі мною зробити резинку для волосся. У мене від пошиття топа залишився відріз дуже красивої натуральної шовкової тканини. І у мене з'явилося бажання якось його застосувати, використати. І такий аксесуар для волосся гарно доповнює образ і красиво виглядає. І ось такий невеликий залишок у мене є, це лицьова сторона, перевертаю на виворотню сторону. І мені треба відрізати смужку. Ширина цієї смужки може бути будь-яка. Це залежить від кількості тканини, яка у вас є, а також від товщини і довжини вашого волосся. Якщо у вас волосся більш об'ємне, довге, то можна брати більш широку смужку. У мене волосся не дуже об'ємне, не дуже довге, тому для себе я буду робити ширину п'ять сантиметрів в готовому вигляді, а деталь для крою має бути в два рази ширша і плюс півтора сантиметри, тобто одинадцять з половиною. Довжину смужки зроблю п'ятдесят сантиметрів, щоб вона була так гарно призборена. Також для пошиття мені знадобиться ось така резиночка. Резинка у мене не плоска, вона трохи об'ємна, і по довжині я так прикинула приблизно сім сантиметрів і плюс припуски, для того, щоб ось так її накрутити потім на хвостик. Але обрізати поки що не буду, тому що потім мені буде незручно її втягувати. Просто поставлю міточку, ось так, це припуск відступлю, і шість-сім сантиметрів ставлю міточку. Тепер відкладаю і викроюю потрібну деталь. Я викроїла детальку, тепер треба її зшити в кільце, ось тут звичайною строчкою. Я зробила цей шов і розпрасувала припуски. Наступним кроком мені треба знов піти до машинки і зшити мою деталь ось так по довгим сторонам. Але мені треба її зшити так, щоб потім можна було вивернути. Тому уважно дивіться, як треба скласти цю деталь. Верхню частину смужки складаю ось так в декілька шарів, ось так. І потім накриваю зверху нижньою частиною і з'єдную ось тут лінії по зрізах. І ось тут, по цих зрізах, я і буду зшивати мою смужку. Початок краще зафіксувати шпильками, щоб нічого не перекрутилося.
Ось так я трошки зафіксувала. Тепер я буду йти до машинки і зшивати ось тут по цьому краю. Почати можна з будь-якого місця. Прокладаючи строчку, треба уважно слідкувати, щоб під неї не попав внутрішній шар деталі. Строчку роблю невеликими ділянками, поправляючи внутрішній шар тканини. Тепер зсередини я підтягую трошки тканину, ось так, і у мене з'являється наступна ділянка, яку мені треба зшити. Ще раз підтягую трошки з середини ось цю тканинку, ось так, розправляю її, поправляю все всередині, з'єдную зрізи і продовжую строчку. Так. Я бачу, що у мене попереду початок строчки, ось він, і я не буду до нього доходити приблизно три сантиметри, можна чотири. Роблю закріпку, і ось у мене залишилися нешитими три сантиметри. Ось так зараз виглядає мій виріб. І тепер через ось цей отвір мені треба вивернути мою деталь на лицьову сторону. І тепер через цей отвір мені треба протягнути резинку. Резинку можна протягнути за допомогою спеціального приладдя або за допомогою шпильки. Добре, що я залишила більшу резинку по довжині, тому що зараз мені так зручніше її втягувати всередину.
І зараз здається, що резинки мені потрібно більше, аніж я думала на початку. Ось так воно наче має бути, але так дуже туго. Добре, що я не обрізала одразу довжину, зараз можу її підкоригувати. І ось так вже красиво, гарно виглядає моя резинка. Мені подобається. Отже, додала ще два сантиметри довжини від попередньої мітки. Ось так. І тепер мені треба зшити кінчики резинки між собою. Я це зроблю вручну. Добре розправляю резинку всередині і залишилося мені зашити ось цей отвір. Я це також зроблю вручну. І ось так виглядає цей аксесуар, вже повністю готовий. Мені дуже подобається. Особливо подобається, як ця тканина виглядає. Раджу вам обов'язково використовувати натуральні тканини. Це виглядає дуже стильно, дорого і красиво.